Всем привет, Жирок в танкі на связи, і вийшов івент на те, щоб слити свої всі ресурси, яких у мене накопилося доволі багато. Начнемо з предісторії, такої невеличкої. Відкривав я розіграш відпаду. Мені залишилось буквально два прокрута, і я заберу 20 відпадів. Із усіх контейнерів мені нічого не випало, там випав лише оцей ось танчик такий дуже хороший, прям імба, в кавичках, який мені і даром не потрібен. Так ось, я надіюсь отримати золото, щоб закрити цей розіграш. Ну що ж, давайте сливати. У мене є 2000 бустерів бойового, ми їх, звісно, всі просто тако зільєм на 6 тисяч діамантів, то є 20 контейнерів. Потім кредити ми теж зільєм. Отакого. У мене є вже 15 тисяч діамантів, то є 15 контейнерів. Бустери золота ми сливати точно не будемо. Прем аккаунт. Поки що отак. І давайте доб'ємо, щоб 30 тисяч цього було. Тобто зараз бустери екіпажу. Так, екіпажу. Надо скільки там надо? 1500. Давайте на 1500 сольємо. Все, рівно 100 контейнерів ми зараз відкриємо. Можливо, ще щось сільємо, а можливо, ні. Погнали. А, треба ж показати, що випадає, точно. Так, часті на Ісушку. Може випасти два танка, Астон Рекс або Скептер. Там шанси невеликі, звісно, на те, що випаде танк, але все ж таки да. Часті на пудель можуть випасти, там на Т-34 екранірований, ІСУ-122С і Т-26,5. Звісно, саме цікавіше тут восьмий рівень Т-26,5 або пудель, тому що він продається за 1750 золота. Також може випасти 100 золота, там 2500, 1000 і так далі. Камуфляж на Астон Рекса і ще якийсь там бездоганний, це не знаю, на який там танк цей камуфляж. А, на Скептера, я зрозумів. Все, нічого не будемо тягнути, погнали відкривати. Так, Т-34. Давайте мені на цього, на пуделя. Мені золото потрібне. Так, бустер золота, добре, але мені золото потрібне. Так, поки що падає шляпа. Поки що падає повна шляпа, нічого цікавого. На пудель теж частин не випадає.
Надіюсь, мене. О, 5 частина пут. Надіюсь, мене не розведуть, бо тому що хочеться забрати 20 відпад. Поки що золота зовсім. Золота ще ні разу не впало. І на пулі часті не падають. Ой, мені вже страшно. Ой, мені вже страшно. Ой, мені страшно вже. Скептера в мене немає, тому навіть якщо випаде вдруг скептер, я не отримаю 10 тисяч золота компенсації. Ой. Поки що золота нема. І на пудель теж не падають ці сертифікати. Я навіть не знаю, що говорити. Поки що мене скамлять. Поки що навіть жодного разу поки що золото не випало. Навіть 100 золота не випало. Зато 15 частей падає на Т-20 цього, а на пуделя нема. Таке відчуття, наче вони підкручують. О, 10 на пуделя. Добре. Ой, мені страшно, ой, мені страшно. Зато осколків буде мільйон. Так, тобі ж нічого цікавого немає. Та ні, більш нічого не хочу. <clears throat> 30 контейнер, до речі. Золота ми поки що не побачили. 15 частей падає на Ісушку, на все, кроме пуделя. Ой, боже. Де ж моє золото, а? Де моє золото? Де моє золото, я щось не розумію. На пудель не падає, золото не падає. 10 на пуделя. Угу. Скоро вже половину відкриємо. 1000 золота. Ладно, добре, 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 добре.
Але все одно мені потрібно ще. Так, 100 золота. Хоч потрішки золото почало падати, добре. <clears throat> На пудель або золото мені потрібно. 15 частей на перший раз, бо ми на всі танки вже випадало по 15, тільки на пудель перший раз 15 випало. Ще 100 золота, добре. 1200. Так, 5 на пудель. Давай, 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 мені потрібний 20 відпад. Я все це роблю тільки заради 20 відпад. У мене ціль забрати ці 20 відпада. З них випаде реально хороша нагорода. Але поки що ми вже відкрили більше половини, да? Да, вже більше половини відкрили. І поки що, так сказати, мене трішечки десь надурили, тому що нічого толком не випадає. Так, 15 на пулі, 100 золота. Добре. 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 Я зберу всі танки ці 4, це зрозуміло. Ще 5 на пудель. Я надіюсь, хоча б, ну, один пудель я, напевно, соберу, це точно. А якщо б собрав би два пуделя, це було б взагалі дуже добре. Там, до речі, залишається 35 контейнерів вже. 15 на цього, на Є5 шерифа. Ну, я так розумію, часті 100% падають, і там може золото ще впасти і так далі. Пудель. Пудель 15, добре, добре, два рази поспіль пудель. Ще пудель 5 частей, добре. У мене всі, звісно, як сказати, надії на 20 відпад, тому що я слив всі свої колекційні танки. У мене залишилось там МС1, УЕ-57 і Лючі. Все. Більш нічого немає. Я просто все потратив, що тільки можна було. Так, 20 контейнерів залишається. Камуфляж на Йоха, на Скептера. Так, 10 пуделя. А до речі, який шанс на камуфляж, мені дуже цікаво подивитися. Як тут? Як?
Отак, о. Камуфляж бездоганний. Піввідсотки. Піввідсотки шанс. Так, пудель. І сушка. Так, і сушка 15. Ой, там зберете цих і сушок, сушок всяких. Три рази поспіль ісу. Я вас поняв. Чотири рази поспіль ісу. Давай ще раз ісу. Ладно, ладно, хай випадає ісу 2500 золота. 0,19 шанс, до речі. До речі, 0,19 шанс. Такий самий, як на танчики. Хорошо. Так, після цього 10 контейнерів залишається. 9. Ну ладно, в принципі, нормально. Ще пудель випадає. Бустерів золота, звісно, нападає, я їх там покатаю колись. І скільки вже в мене бустерів золота? 188, тобто 1880, 2500 золота мінімум я десь отримаю вже. Так, і сушка. І сушка. Ісу. Понятно. І сушки падають по КД. Всякі Т-34 там. І сушечки. І останній контейнер. Пудель. Добре. Так, тепер дивимося, що ми тут зібрали. Сертифікати. Пудель якийсь розмитий. Так, ми зібрали вже є цього. Т-34 зібраний, один пудель зібраний. І три сушки просто. Боже. Так, ну що ж, пуделя ми зібрали, ми його, звісно, продаємо. Так, в нас вистачає золота на прокрут. Давайте прокрутимо, але відео буде по відпадам наступне. 20% на відпад. Ні. Ну, це, звісно, ми відразу відкриємо. Це по талісманам 1250. І 400 золота. У нас не вистачає, до речі. А, ні, стоп, у нас же ще один контейнер залишився.
250. <laughs> Ха, в нас все одно не вистачає. А, MX-40, а не Люш, вибачаю, залишився. Так, ну що ж, значить, треба ще золото. Потрібно ще золото, значить, давайте сливати. Отако. Хоп. Погнали. Нам потрібен пудель. І сушка продовжує сипати. Так, пудель є. Давайте я трошки поскіпаю. Так. Можна ще 30 днів прямо залити. Ні, щось скіпати вообще не хочеться. Так, 5 контейнерів. Пудель 10. Пудель 5. Добре, пудель випадає. Так, на пуделя ми ще не зібрали, да? 15 частин залишилось. Добре. Так, давайте, може, трішки вільного зільєм. Так, на 400 тисяч на 10 контейнерів погнали. 5%, 5 на пуделя. І сушка. О, на... Ну да, і мені на пудель не випадуть часті, звісно. Мені не випадають на пуделя часті. Добре. Якщо така штука, в мене є ще бустери. Давай ще бустерів екіпажа. 200 бустерів на один контейнер. Ні. Добре. 30 днів прямо ще полетіло. Господи, що це було? Єсть. Все. Ми зробили те, що потрібно. Використати.
Продаємо і закриваємо відпад. 20 відпад у мене. Ну що ж, дякую за перегляд цього відео. Я показав, а давайте ще довідкриваємо, ці вдруг щось випаде. Ні, все. Я показав, в принципі, що випадає, я зробив те, що я хотів, я добив відпад, і чекайте, наступне відео буде вже з відпадом. 22 відпади буде відкрито. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть, що вам випало, чи випадало вам. Може, вам танк випав якийсь, скептер або Акстон Рекс, або чи випало вам 250, чи 250, 2500 золота. Можливо, вам випало. Мене ВГ залишили без сорочки, мене було 100 мільйонів срібла, а залишилось 16. Днів према трішки підслив 250 днів, але в принципі це не важно. Я відкриваю 20 відпад. І надіюсь, з них випаде щось гідне. Все. І до побачення, і до нових зустрічей. Пока-пока.